Всім величезний привіт, вітаю вас в Копійочці. Ходіть з нами, зі мною, з нами. Подивимось, що нам приготувала Копійочка з дев'ятого по двадцять дев'яте жовтня. Вже закінчуються акції. Якраз на вихідних ще можна встигнути подивитись, що тут по акціям. До, до речі, принесіть свою стару кастрюлю, обміняй стару на нову. Так, отут заходимо на цю поличку, тут зазвичай виставляють всі акційні товари, які зараз в Копійочці. Можна чашки придбати за тридцять дев'ять гривень. Крем для рук кокосовий, з кокосовою олією і маслом ши для дуже сухої шкіри рук. Антижир гель п'ятсот грам для кухні, сім в одному. Так, тут у нас висять серветки, хата багата, три штуки в упаковці, п'ятнадцять гривень. І бачу, що шкарпетки розкуповують по п'ятнадцять, по вісімнадцять гривень за пару. Серветки, до речі, тут сто двадцять штук, вологі з клапаном. В акції шоколад Міленіум сто грам, тридцять дві гривні і кава розчинна Маккофі Голд дев'яносто гривень. Так, хто купував ось таку олію вісімсот сімдесят грам в копійочці, олія родинна. Залишайте коментарі, чи добра вона. До речі, хороша знижка на ось ці чаї обліпихові. На чашку чая гарячого по дев'ять дев'яносто. Так, також з'явились вітаміни шипучі. Теж хороша зараз штука приймати якісь такі вітамінки на осінь до зимового періоду. тридцять дев'ять, ну, сорок гривень. Ось таку велику каву Форт вагою чотириста п'ятдесят грам. Зараз можна придбати зі знижкою тридцять відсотків. Чудові теплі а, носки, шкарпетки, антиковзуючі, щоб не ков-, щоб не впали, не підскользнулись. Високі і тепленьке хутро. Ось такі можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Починається сезон, хто мерзне вдома.
І купила Вероніці рукавиці.
Так, ось такі тапулети теж з тепленьким приємним хутром сто двадцять дев'ять, тридцять гривень.
Ось такі кольорові підставки під гаряче, зараз теж в акції, по двадцять гривень. На усі контейнери акції два дорівнює три. Купуєте два і третій, самий найдешевший в чеку, вам вийде а, безкоштовно.
Так, так. Закінчився туалетний папір.
Ну і зараз акція в копійочці: обміняй стару каструлю на нову та отримай знижку тридцять п'ять відсотків а, знижки. Дуже багато людей позносили кастрюлі, мабуть, старі кастрюлі відправляють а, туди на де бойові дії, да? Хлопцям. Ну, добре, дивіться, від ціни ще просто віднімаєте тридцять п'ять відсотків і купуєте нову кастрюлю для себе. Також на посуд акція один плюс один дорівнює три. Можна придбати зараз з вигодою келихи, стакани, чашки, бокали. Також в акції приймають ось ці чашки керамічні, один плюс один дорівнює три. Дуже великий вибір чашок, але шкода, що всі а, в коробках. Є з кришками, є з ложками. Так, ось така на чай можна придбати. І ось така на еспресо, мацюпонька.
Увага! Скануй картку лояльності «Копійочка» та економ у неділю. Копійочка.
Акція також на столові предмети один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій в подарунок. Тут йдуть наборами ложки по шість штучок, чайні, обідні і виделки також в акції. Так, ось такі порційні тарілки також все в акції. два дорівнює три. Менажниці п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі по сорок дев'ять.
Десертні по сорок дев'ять, глибокі по шістдесят дев'ять і обідні сімдесят дев'ять.
Підійди.
Так, бачу, це новинки, салатниці шістдесят дев'ять, обідні сто сорок дев'ять.
Нема. Нема? Тут я все не купив.
Для пухнастиків Леопольд по сім дев'яносто зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Мяу по тринадцять дев'яносто паучі. Так, тут якийсь розпродаж, мило рідке дев'ятсот грам, тридцять дев'ять дев'яносто. Велика упаковка, соковитий персик та кокосове молоко. В акції дуже хороша ціна на ось цей Лірен, пінка для вмивання, антибактеріальна пінка для а, обличчя. Зараз вона п'ятдесят гривень. Від Лірен також хороша знижка, шістдесят відсотків. Крем для обличчя. Можна придбати маски для обличчя тканеві по двадцять гривень. Хороша знижка. В акції усіма любима сарма. Зараз вона тридцять сім дев'яносто зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Так, тут у нас знижка на рідке мило. Тут є звичайне, є кремове, чорниця, антибактеріальне, банан та молоко з медом. триста тридцять мілілітрів, з дозатором ідуть пляшки. Знижка на кондиціонер, ополіскувач для прання Савекс сімдесят дев'ять дев'яносто.
Може, ще дуже купляла.
Нових акцій.
Так, а ось такий утюг.
Картка лояльності зі знижками відтепер завжди у твоєму телефоні.
Утюг.
Не знайшов ціну на товар?
Праска триста дев'яносто дев'ять.
Проскануй штрих-код у чат-боті. Не
Так.
А, до речі, на Лістерин в копійочці зараз сама найнижча ціна, яку я бачу в магазинах, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, тут у нас піна для гоління сорок сім дев'яносто двісті грам. Гель після гоління сорок сім дев'яносто сто п'ятдесят грам. Арко Акрем після гоління п'ятдесят гривень. Так, ось такий великий, сто п'ятдесят, здається, да? Да, сто п'ятдесят грам. Охолоджуючий. До речі, непогана ціна після гоління. Арко сто чотири дев'яносто і для чутливої шкіри. Піна Gillette двісті грам, вісімдесят гривень. Дивіться, які придумали бомбочки для ванни. Цікаві.
Економія тижня в Копійочка. Один жовтня. Завітай.
Набір станків Бік. Тут чотири штучки, йдуть на три леза. І оці всі розібрали, залишився один. Мабуть, лишило, щоб я вам показав. Бік Flex на три леза, в упаковці чотири станочки.
Йдемо далі.
І станочки Арко також одні залишились. Набір з п'яти станочків. Станочок іде на два леза. Так, а це якийсь такий величезний фейрі. Скільки тут вага? Літр триста п'ятдесят. сто двадцять дев'ять дев'яносто. Такий фейрі великий. Ось ті кастрюльки, які приносять люди, обмінюють. Ну все, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я і до зустрічі.